Вітаю, друзі! З вами Майстер Шифу, і сьогодні в вашій увазі боєць на такому танчику, дуже вже відомому для вас танчику Cobra. Багато хто з вас вже цей танчик дуже давно купили, але я його купив тільки недавно. Скажу чому. Бо цей танчик мені зовнішній, ну капець як не нравиться. Я не люблю танки, які мені зовнішнім виглядом не подобаються. Ну цей танк реально Франкенштейн. Але чисто для контенту вирішив взяти, покатати. Плюс я знаю, що це за токсична фігня. І відкрию вам секрет, це мій перший бій, в якому я взяв одразу ж майстра на цьому танчику. В цьому бою я покажу і ви побачите, наскільки це токсична херня фугасна. Так, ну добре, тут я перевіряю динаміку, повороти, як бачите, перший бій, все осваюю. КД, дивлюсь, цілу хвилину майже відсутній в бою. Коротше, всі мінуси і плюси оцінюю цієї машинки. Попадаємо ми в топ 9-8 рівнями. Їду я сюди направо. Ця машинка токсична, капець. Барабан на 4 снаряди з фугасом з альфою в 490 та з пробиттям 210. Це такі довбані хеш-фугаси, капець. Я коли її зустрічаю в рандомі проти себе, в ближньому бою, я просто думаю, ну капець, все, танка немає. От тут рішив трошки сам на ній покатати, взяв чисто для контенту. І ця імба токсична, ось тут трошки промазав, далеко. На дистанції стріляти цією машиною, ну, важко, немає зведення, зводиться як бабаха, точність теж посредственна. Коротше, танчик дуже важкий в реалізації на дальній дистанції. Тому старатись треба грати від першої і другої лінії. Броня в танка в лобі більш-менш якась є, танк здатен танкувати, але надіятись на його броню, а вже ж не варто, бо інколи гравці, які знають, куди вас пробивати, плюс шмаляють голдою, будуть вам робити бабоськи. Так, тут я вицілюю Iron Arnie, який таранить нашого 90-ка. Бачите, снарядик трошки не встигає. Ну, я трошки неправильне упреждення взяв. Два снаряди в мене лишається. Тут підставляється шкода. Я викочуюсь і даю її. Жду, коли вона борт підставить. Вона підвернулася, і я даю другу тичку в Ягдтігра. І Ягдтігр пограв. Так, шкода, дивіться, агриться, вона розуміє, що я на КД, бо я тікаю.
45 секунд майже КД. Якийсь баг реплея не показує КДшку. Ну, я розкачав до 43 з хвостиком. Оце гадость 9 рівня токсична на 9 рівні. На 10 рівні у нас токсичний танк це ФВ 4005. І на 8 рівні, як ви всі знаєте, токсична гадость це БЗ-176. Ось ці три танки, я вважаю, взагалі ламають рандом. Їх треба вивести з гри. Це моя чисто суб'єктивна думка, тому що ну це просто капець. Виїжджати і цей танк, ця кобра, вона здатна забрати любий, любий танк 9 рівня з барабану. І любий танк 10 рівня майже, якщо тим більше йому тичку хтось дав. Допустим, я викочуюсь на 50Б, а йому вже хтось дав одну тичку. Ось дивіться, 103 раз, два. Ну, вважайте, що я б забрав цю тачку сам. З трьох снарядів. Танк 8 рівня, фул був. У мене лишається два снаряди, і що ви думаєте, куди їх діну? А отут виїжджає такий гарний хлопець на Шкоді. І я даю йому один снарядик, мені допомагає сушечка. Тут я нажав кнопочку на КД, трошки поспішив, міг би ще крайній снаряд в борща оце агресивного дати і Т-95 спасти, але що вже робить, так вже є. А, я вам про 50Б розказував. Викочуєшся на 50Б, якому тим паче дали тичечку, і просто з барабану забираєш. Так, тут 430 трошки переоцінив свої сили. Я бачу, борщ шотний лишається 7 хп і шарфутюр. Шарфутюр майже фульний. Жду, поки відкадешиться барабан. Баг реплею не показує, скільки в мене КД. Бісить ця фігня. Так, викочуюсь і їду до борща. Зарядився. Боюсь, шарфутура, трошки акуратно буду зараз моніторити його. Бум. Не даємо йому вицілювати. Стаба для ближнього бою доволі нормальна, можна стріляти не зводитись. Але на дальній дистанції ні. Краще побережіть снаряди, бо КД у вас реально півдня. Тому краще зблизитись і на вірняк дати тут той шотік. Ось бачите, тут я щас буду. Дивіться, як довго танк зводиться. Не знаю, дав, не дав. А дав. Все-таки тичечку дав. І тут зводюсь, зводюсь. І бачите, снаряд просто летить трошки вище. І крайній даю гуслю. Як знаєте, гусля у нас працює як екран, і тому пробиття нема, але залишаю його шотним.
Боюсь шарфутюра. Дуже боюсь шарфутюра. Десь він тут був, але втік. І от я зараз на КД, і ці 45 секунд ви будете постійно стояти з мандражем, що на вас зараз якийсь танк викотить, а якщо ще на вас викотить якийсь барабан, то добрий вечір без України. Але мені фартить, ніхто на мене не викачує, я тут сейвлюсь в цих кущиках, ховаюсь. О, КД доходить до кінця, тут Айрон Арні стоїть. Гарненько, трошки ромбом, але о. Добили індійця. Ту індійця, кунца. От бачите, Айрон Арні все-таки броньована хрінь. Але він підкрутив корпус і получив в нього. Так, я тут думаю, напевно, піду на КД, тому що, да, шар футюр фуловий, і мені на нього потрібен буде весь барабан. Стою собі тут в кущиках, сейвлюсь. Ой, Артулька так чітко Су-130 забирає. Чекаю КДшку. Основна задача на цьому танчику – не агресуйте, не лізьте на першу лінію, не танкуйте за всіх. У вас нема тої броні, щоб вам лізти і танкувати. Плюс не грайте самі, не стійте на позиції один, бо всі знають, що в кобри КД дуже довге. Ви відстрілялись і на вас просто впоряться і вас заберуть. Тому старайтесь або сейвово грати, як я зараз, ховатись, щоб не бачили, де ви, що ви. Або грати за спинами ваших союзників. О, тут мені фартануло. Шарфутур не пробив. Ой, тут ШПТК, ШПТК і... Ай, не дав другу. Він мені пушечку збив. І цього, механіка водителя. А механіка водія вибили курві. Водителя, оце розмовляка. Не йду на КД, боюся шарфутюра. Що він в спину може зайти. Плюс на цьому танчику треба танкувати, як на Млехі 54 і 51. Викочуватись ромбом, ставити лоб корпуса. Того що ромба нема в цієї машинки. В борті нема броні зовсім. От бачите, лобом танчить. Вже другий раз я танканув Скорпіона. Лоб морди і лоб корпуса може ловити рикошети. І не пробиття, якщо по вас стріляють ББшками. Голда, само собою, як ви розумієте, пробиває. Але навіть голда деяких восьмерок не завжди вас буде пробивати. Так, 103 їде на ШПТК. У нас уже 4 фрага, 3800 дамажки. Акуратно чекаю. Скорпа. І ще один мінус цієї машинки – обзор. Вона сліпа. Ця машинка сліпа. От я зграю з вентиляцією, з механізмами повороту, по-моєму. Чи, ні, стабілізатором і турбіною.
І базового обзора з прокачаними перками радіоперехват і орлиний глаз мені не вистачає. Тобто треба ставити просвітленку. Але якщо я поставлю просвітленку, я потеряю в іншому зведенні, в кадешки. Тому краще грати так. І то, я, по-моєму, не пам'ятаю, може навіть і не на турбіні, може у мене щось інше стоїть. Вже не пам'ятаю, давно було це, аж 4 дні назад. Але танчик дуже кайфовий на першій, другій лінії, ви просто виїжджаєте. Навіть можете впитати одну тичку, але ви точно знаєте, що ви дасте 4 по 500 плюс навіть може вилетіти всі 4 тики. А ось, бачите, скорп світиться все-таки. Цей танк картонний, тому сильно зводитись не треба, головне попасти в силует. І тому мінус скорп. Як бачите, 5-2. Ми виходимо в 5-2, нас п'ятеро, їх двоє. Але зараз побачите, ще буде епічна розв'язка. Там лишився Чар-Футур барабанний і Леопард ПТА. А бачите, Леопард це все-таки імбова машинка і вже мінус 1. Леопард вже одного мінуснув. Я жду КД. Я догадую, що Шар Футур заліз на гору. Біля їх респу ось тут. Чекаю на лампу. Так, не просвітив. Скоріше всього, він аж за каменем в центрі стоїть. Тому вирішую прокотитись цю ямочку з рельєфом, никаюсь трошки. Так, прокочуюсь. Лампу не ловлю. І тут я помічаю, що в мене було вже всього 3 фугаса, що я зарядив 3 фугаса, блін, думаю, йолки-палки. Ну, з другої сторони, думаю, та, в принципі, по альфі 3 фугаса те ж саме дадуть, що 4 кумуля. Тому хай будуть. Відцілюю і бачите, дальня дистанція. Довго зводився, не дозвівся, він по мені стрельнув, я по ньому, але я не попав. Зводимося як бабаха, чесне слово. Чекаю, може він допустить помилку. Так, він робить помилку. І я знову не попадаю. В нашій грі снаряди в землю не падають, але бачите, крайнім все-таки попадаю. Хоч 425 я йому всандалив, але зараза і він мені відповідає.
От зараз думаю, йолки, щас, якщо на мене вкотиться, буде гебела. Фартануло мені в цьому бою, що Шарфутюр не дуже умний оказався. Але тут на мене ще 103 їде моя союзна, тому я думаю, він злякався. 103 і не поїхав, так як він шотний остався. А то якби снарядик мій крайній залетів в нього, ой, не крайній, а другий від кінця, то я б його забрав. А так, на жаль, з трьох снарядів залетів лише один. Стрільба на дальню дистанцію з кобри – це гибле діло. Якщо у вас два снаряди з чотирьох на дистанції 300 плюс залетить, то вважайте, що ви кайфово реалізували барабан. А так, один максимум. О. Наша ПТшечка забирає шарфутура, але леопард не по КД ловить момент і вбиває ПТшечку. Ітого 14-13, ми лишаємось 2 в 1. Да, хотів я тут закинути кумуль, але кумулі, на жаль, летять чуть-чуть медленніше, чим кумиси, ой, чим фугаси. Не їду по полю, бо знаю, що в нього офігенний в леопарда обзор, він мене побачить. Тому їду через місто, в надії на те, що він буде переїжджати десь тут на перекатки. Через місто, через центр грати, щоб я його тут підловив. Або буде переїжджати тут до нашої бази, я його підсвітю. Так, у нас 5 фрагів, 4400 дамаги і 1,5 по асісту. Жду, чекаю, але леопард не хоче їхати. 103 правильно робить, вона бачить, що час бою закінчується вже і стає на захват, агрити його захватом. А я стою в місті і буду зараз його виловлювати. На під'їзді він по-любому буде їхати збивати захват, бо 103 встигає взяти базу по часу. І так як він крайній раз світився тут, то я думаю, що він буде їхати збивати базу через цей фланг. Тому під'їжджаю і чекаю його десь тут. Але є ще такий нюанс. У леопарда може бути прокачане маскування, і я його навіть з таким обзором, начебто і круг до кінця красної лінії достає обзору, але я його все одно можу не побачити. Він може проїхати без засвіту. Якщо у нього маскування прокачане, я його можу не побачити.
Лишається хвилина, я стою, чекаю, не бачу. Тут я і стою і понімаю, що він може проїхати, я його не побачу. Він може заїхати зараз на горочку, ось на цю позицію. І вбити Т-103, я навіть не встигну його вбити. Я стою далеко, і мені треба навестись, звестись, щоб в нього попасти. А йому одну тичку з шикарною стабілізацією дати в 103. Я не свічусь. І приймаю рішення, що поїду я через центр. Можливо, він об'їхав і поїхав по правому флангу або через центр міста. А мені 103 треба прикрити. Якщо він зараз її вб'є, мені треба бути поряд, щоб розміняти її. Але бачите, де він був? Він проїхав там, і я його не побачив. У мене три снаряда, я даю раз мимо, і в мене лишається два. Раз, дозвожусь до кінця, два. Оце було епічно. Оце було дуже епічно. Ну що ж, друзі, такий боєць. Давайте переходити до результатів цього бою. Результати бою у вас на екрані. Знак класності майстер. Так, ці лички я вам називати не буду, ви їх самі в кожному бою получаєте. Основний калібр та воїн. Командний результат: 4900 настріляли, 6 фрагів, 1490 чистого досвіду. Наступним по дамагу у мене в союзниках от ПТшечка, оця, що в кінці її леопард убив, красавчик. В докладному 24 постріли ми зробили, 16 попали, 13 пробили. Тобто можете посчитати, що 8 із 24 пострілів просто в молоко. Так, а навіть наасістили. 200 по нашому асісту було неплохо. Влетіли ми ще й непоганий такий мінус, тому що ці хеш-фугаси в нього голдовими вважаються, тому 42 тисячі мінус ми влетіли. Добре. Ось такі, в принципі, результати. За цей бой ми взяли перший бій, який я зіграв на Кобрі. Хто був у мене на стрімі, бачив, що це був мій перший бій, і одразу ж взяли ми на ньому майстра. Да, трошки я вам збрехав про оборудку, дивіться. Оборудка в мене вентиль, цей боновий стабілізатор та приціл. Для мене це сама оптимальна збірка, як для мене. Плюс інструкція на вентиль. Щоб трошки збільшити характеристики та зменшити КД та збільшити ДПМ. Ще один мінус, який я помітив в танчику, в нього мало снарядів, в нього всього 30 снарядів. О, да, 30, 28, навіть не 30, а 28. І в цьому бою я боявся, що мені не хватить снарядів. В першому ж бою я боявся, що мені може не хватити снарядів. Як ви бачили, я вбив перед крайнім барабаном леопарда, мене лишилось 4 снаряди. А це я був в бою проти дев'яток. А якби я був проти десяток, то самі понімаєте, там і броні більше, і ХП більше. Тому снарядиків в нього теж мало. Добре.
Як і казав, і буду казати, танк токсична імба. Своїми фугасами, особливо на закритих таких картах міст, як Хімки, Енск, ну коротше, на тих картах, де він має можливість грати з другої і першої лінії, виходити вам в борт, а він це може робити, бо тачка крутиться просто як юла, закрутити вас і закидувати вам 500 плюс в бортяночку, це, а навіть і 600 інколи буває. У мене в самого на ньому на стрімі було 603 чи 610 з одної тики вилітало. То він вас буде просто виносити. Тому я й кажу, коли я в рандомі бачу цю тачку проти мене, і вона на мене викочується, я вже просто кажу, ну все. Добрий вечір. Тим паче, якщо я на якомусь картонному танчику, типа MX-30B, там, допустим, чи <laughs> я навіть не знаю, на якійсь даже десятки. Я був на Центуріоні ось. Начебто більш-менш якась броня є, але він мене в ВЛД просто по 500 плюс херачив. Тому танк дуже токсичний. Три токсичних імби. 176-й. Ой, де вона? Та кобра. І бабахи, на жаль, у мене немає, я її продав. Оце три токсичні імби. 8, 9 і 10 рівні. Добре ж. А що ви думаєте про цей танчик? Пишіть в коменти, як у вас вдається катати на цій машинці. Танк дуже важкий в реалізації, для цього танку треба руки. Тому якщо новачку я цей танк не советую купляти, тому що цей танк реалізувати дуже важко. Довге КД, коса пушка. Треба вміти вицілювати, щоб наносити фугасами по 500+. І мати відчуття позиції, знати, коли де треба знаходитися. Тому новачкам цей танк не раджу купляти. А рукастим пацанам він сподобається. І я думаю, вони вже всі його купили і оцінили цей танк. Це дуже токсична імба. Добре, пишіть свої коменти, прожимайте лукаси, а якщо ви ще не підписані на канал, то підписуйтесь на канал, підтримуйте майстра Шифу на його стрімерській дорозі. Заходьте на стріми, будемо спілкуватися. А я бажаю вам гарного, мирного дня. Будьте здорові, розчісуйте брові, цілую плечі і до встречі. Пока-пока.